Доброго ранку! Сьогодні третій етап обробки персиків і абрикосів від хвороб. Ось так виглядають абрикоси. Вони вже відцвіли. Персики ще квіточки мають поки що. Вони ще тільки розпускаються. І от третій етап обробки полягає в тому, що потрібно обробити ось таким препаратом сігнум. Ось цей один пакет 6 грам розрахований на 5 літрів води. І у мене тут залишилось від попередньої обробки хорус. 5 літрів хоруса лишилось, і знаєте, що хорус і сігнум можна змішувати сміливо. До речі, сюди ще можна додати і якийсь препарат від шкідників, проте, як я вам казав, я не хочу це робити, тому що у мене персики поки що в цвіту, і я не хочу знищити бджіл. Так, кажуть, є препарати, які не впливають на бджіл, проте я ризикувати не буду. Оброблю препаратами від шкідників пізніше, після того, як персики у мене теж відцвітуть. А поки що ось ці абрикоси, персики, там ще один персик. Я буду обробляти сумішю сігнума і хоруса. Це від хвороб. Обробляти потрібно так інтенсивно, не жаліти розчину. Якщо не вистачає, краще зробити додатковий розчин, щоб у вас все було добре. Ось поки що так виглядає абрикоси. Починає розпускатися брунька листова, брунька цвіту вже відцвіла, як то кажуть. Як я боровся із заморозками, можете подивитися в попередніх моїх коротких відео. До речі, забув зазначити, робоча температура цього розчину від плюс 5 до 25 градусів Цельсія, так що сміливо можна обробляти цим комплексом ранньою весною навіть. Як от сьогодні квітень і на дворі зараз 6 градусів тепла, так що цим препаратом можна обробляти. Дякую за увагу, дякую, що дивитесь мій канал.